Всім привіт! Ви на каналі Тиша кольору та з вами я, Маріам. Я художниця та режисерка анімацій, та наразі я викладаю а, малювання та ще багато чого цікавого. У попередніх випусках ми з вами розглядали, що таке статична композиція та динамічна композиція. І сьогодні я вам розкажу, як їх можна поєднати в одній композиції, тому що насправді використовувати для будь-якої емоції чисто статичну чи чисто динамічну а, я не дуже рекомендую, тому що можна створити більш цікаву, звичайно, якщо емоція для цього більш підходить, можна створити більш цікаву композицію за рахунок того, що ми поєднаємо і статичну, і динамічну композицію. І так, трішки повернемось назад, щоб повторити. Статика у нас це горизонталі та вертикалі. І це про відчуття стабільності та більш спокою. Динаміка, навпаки, вона про діагоналі, нахилені та хвилясті лінії. І також це про динамічні якісь почуття, про активні, про активний рух. Які ж все ж таки бувають поєднання статичної та динамічної композиції? І так, перше, це коли ми розміщуємо, розміщуємо статичну фігуру на фоні динамічного руху. Це часто буває в кіно якихось, або ну, також є це в живописі, але частіше це зустрічається саме в кіно, де у нас герой стоїть до нас спиною, він досить статичний, і перед ним на фоні відбуваються якась, якісь динамічні сюжети. Дуже класний прийом, якщо ми хочемо розказати героя про героя через сюжетність. І якщо ми зробимо тут динамічним героя і сюжет, це буде наліплено, це буде занадто. Тому я рекомендую все ж таки мати ось цю міру і статики, і динаміки, і відштовхувавшись вже від е, самих емоцій, які ви хочете передати, вже створювати вашу композицію і додавати в неї достатньо динаміки і достатньо статики. Далі другий варіант, який, як можна використовувати статичну і динамічну композицію в одній, це коли у нас все динамічне і ми показуємо один сюжет, але посередині ми назвемо це тягар, який залишається статичним. І він залишається всередині, щоб залишити цю статику, щоб показати таку певну емоцію. І це можна буквально робити по краям якусь динаміку і розділяти цей кадр з серединою, серединним тягарем, серединним сюжетом. Але головне, що це не окремий сюжет, це не окрема фігура від інших, це не разна плановість, ні. Це все е, от, відбувається одночасно, але тут, наприклад, вже якась статична буде емоція. Показати через це якусь складну емоцію, наприклад, Якісь ті ж самі, до речі, змішані почуття, от візьмемо таку емоцію, змішані почуття, вони е, складаються не тільки з динаміки чи тільки зі статики, вони дуже змішані, і саме через це вони поєднують собі статику та динаміку. І от саме їх можна показати, коли у нас по краям е, є якась ем, активна сюжетність, і саме всередині композиції у нас є такий тягар, який відлюднений, який відсторонений і залишається в статикі, як ніби такі змішані почуття і намагається щось зрозуміти. От вам буквально приклад такої композиції. Приклад цього картина Веласкеса, і тут у нас є досить е, статичний центр і рухи навколо нього, які дуже активні. Другий у нас іде Марія Примаченко, наша українська художниця, яка має досить декоративні е, статичні фігури, але тим паче вона має там активні та ритмічні рухи кольорів, що також вважається поєднанням статики та динаміки. Варіант використання динаміки та статики в одній композиції – це коли ми змішуємо горизонталі, вертикалі з якимось діагоналями або нахиленими, нахиленими лініями. І це, до речі, мій улюблений від поєднання статики та динаміки. Усі мої роботи, які я зараз тут прикріплю, це буквально от про цей варіант поєднання. Це досить простий і він досить емоційний та чуттєвий. Тут єдине, що дуже важко отримати якийсь сильний сюжет, якщо ви берете якусь релігійну тему або, ну, якийсь просто сюжет навіть побутовий, дуже важко стримувати оці горизонталі, вертикалі, але, вертикалі. Але якщо ви використовуєте якусь більш абстракційну емоційну штуку, це дуже вам допоможе передати саме відчуття та емоції. Трішки закинути на цю динаміку, динаміку і додати трішки статики, яка буде її нібито стримувати. Вот. І, ну, це особиста моя порада для всіх, хто малює або починає малювати, спробувати саме цей спосіб першим для поєднання статики та динаміки, тому що, мені здається, він найпростіший і він дуже-дуже цікавий. Тому що якщо ви берете будь-яку емоцію і ви її намагаєтесь показати, ви можете її потім стримати, тобто не дати прорватися, якщо це потрібно, статикою. Або навпаки, ви берете надто статично, і щоб вона не була надто нудною, ви берете просто і додаєте якусь, ну, мінімальну динаміку, щоб розігріти цей кадр, цей, цю статику. Приклади для цієї, цього виду поєднання статики та динаміки у нас є Рубенс, в якому ми дуже бачимо центральну фігуру, яка Ну, досить має горизонтальні та вертикальні лінії, які не заважають активні рухи навколо. І це і є вдале поєднання цього виду композиції. Так, далі у нас іде приклад картини Олександра Мурашко, також нашого українського художника, «Дівчина в червоному капелюсі», де дівчина досить статично, статично сидить, має статичну фігуру, але ритм складок, кольорів, він досить активний і динамічний, але це не заважає нашій, ну, нашій статичній фігурі. Він тільки якби її підсилює. Четвертий вид поєднання цих двох прекрасних видів композиції – контраст ритму. Коли у нас є певний ритм, тобто щось, що повторюється, наприклад, статичні якісь фігури, і у нас є одна динамічна, одне динамічне вкраплення, яке заважає ось цьому повторювальному ритму. І це також є вдалим поєднанням динаміки та статики. І, до речі, цей спосіб може вас дуже розвивати як художника, як творця, тому що він доволі творчий. І так, до прикладу, візьмемо Густава Клімта і його найвідомішу роботу «Поцілунок». І якщо говорити про цю композицію, там а, досить статична а, сама по собі фігу, фігури, все статично. Єдине, що а, те, що він тягнеться до неї, каже нам про емоційну динаміку та орнаментальність, яка там є, вона також підсилює саме динаміку. І також, звичайно, те, що композиція фігур поднята до верха, і знизу у нас залишається місце, це якраз, якраз і створює нам динаміку. І оце теж також класне поєднання цієї композиції. І так, наступний приклад – це Казімір Малєвич. Картина називається «Супрематизм». Тут у нас є достатня статика фігур, але в цій композиції вони досить динамічні. І якби їх оця організація в цьому просторі, вона стає досить динамічною. І так, далі у нас іде заключна частина поєднань цих видів композиції, і її можна назвати буквально як динамічне світло або світло як динаміка. Тому що насправді ваша статична робота, яка не має ніякого активного руху та руху та кольорів, може стати динамічною або трішки динамічною за рахунок світла та освітлення, яке ви зробите в вашій композиції. І також це може бути не тільки світло, а й тінь, яке утворюється за рахунок світла, яке ви вибудували.
І також це можна внести та назвати як контраст, тому що саме контраст та дуже-дуже контрастні кольори, освітлення створює нам динаміку та напругу. А м'які, м'яке освітлення та м'які кольори, вони будуть нам створювати більш статику. Якщо це вміти поєднати, у вас вийде дуже-дуже чуттєва та класна композиція. Так, візьмемо до прикладу, як я вважаю, просто бога освітлення, світла, і це Караваджо, дуже класний художник, і бажаю вам всім ознайомитись з ним. Якщо вам важливо, як працює динамічна картина, динамічна композиція за рахунок освітлення. У нього всі роботи – це просто магія світла та магія напруги, яка створюється за рахунок цього самого світла. Це дуже класний варіант для вас теж спробувати проекспериментувати, роби, зробити якусь, можна фігуру в сидячому положенні і також її якось освітити. Наприклад, освітлення зверху – це найнапружіше, що буде, або знизу. І от також це створить динаміку ваш кадр або композицію. І так, далі у нас іде український художник Георгій Нарбут, і він е, вмів, вмів поєднувати в своїх графіках е, статичну композицію, статичну фігуру з досить такими тіньовими вирішеннями динаміки. Тому що насправді графіка сама по собі, якщо робити якісь ліногравюри чи ще щось графічне, там, в принципі, світлом можна гратись, але там набагато цікавіше грати саме тінями. Мене, мені здається, що вам також буде корисно це спробувати, тому що графіка насправді це трішки, ну, для експерименту, для навчання це буде трішки легше, ніж а, щось кольорове, тому що там буквально чорне-біле, і ви маєте освітлювати тільки, ну, керуватися тільки світлом, тільки тінями і ось цим драматизмом, який ви можете створити тільки за рахунок освітлення. І тому це також класне завдання, яке ви можете виконати та відмітити мене в сторіс в інстаграмі. Так, давайте тепер узагальнимо, підсумуємо та взагалі скажемо, як можна на практиці це поєднувати статику та динаміку. Перша варіація, яку ви можете використовувати, це статика, тобто її лінії, горизонталь і вертикаль, і буквально в яку ви впишете якусь динамічну лінію. Наприклад, наприклад, діагональ, яку ви впишете посеред вертикалі. І це вже буде статична і динамічна композиція на спрощених формах. Далі, що ви можете створити? Ви можете створити якусь фігуру або також лінію посередині, і в один із країв зробити якийсь тягар. Е, ну, буквально це може бути чорна пляма, яка тисне з одних з боків. І це вже буде така асиметрична композиція, що саме і створить вам нашу прекрасну динаміку. Так, що ще може бути навіть на одній фігурі, це якщо фігура сама по собі статична, але має досить активний рух. Наприклад, ми сидимо, але рух, він дуже-дуже активний. Ну, от, наприклад, у мене плечі, вони будуть е, опущені, але от якась рука, е, наприклад, вона буде отак от зверху, вона вже буде давати тут динаміку, і назвати цю роботу точно статичною не можна. Тому що буквально я створила динаміку, навіть мінімальну, але рухом е, рукою. Далі, це ви можете спробувати зробити зламаний ритм, про який я вже казала, тобто ви зробите якісь повторювальні лінії, і в які буквально є, не знаю, це можливо навіть простріл якийсь, чи просто чорна пляма посеред повторювального, повторювального ритму. Пам'ятайте, статика та динаміка – це просто мова, якою ви можете керувати увагу глядача. І не більше, не треба сильно думати в своїх творчих роботах, яку саме композицію ви будете робити. Вам ці правила потрібні, щоб ви просто їх знали і вміли їми керувати, вміли їх е, вчасно е, використовувати, а не просто завжди робити по указці. Тому е, бажаю вам більше творчості у вашому житті та більше творчих підходів на фоні ось цих от композиційних правил. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую та до наступних зустрічей!